Привіт усім, ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми зануримося в портал розробника Conflux Network. Якщо ви хочете створювати додатки на Conflux, це ваш основний ресурс. Давайте відразу перейдемо до справи. Отже, що ж таке портал розробника? Це, по суті, ваше керівництво від А до Я і набір інструментів для розробки на Conflux Network. Давайте розглянемо його. Насамперед, у нас розділ «Огляд». Уявіть це як зміст книги, де ви можете швидко знайти все, що пропонує портал. Від посібників, призначених для розробників додатків, до огляду просторів Conflux eSpace і CoreSpace, тут є все. Але це тільки верхівка айсберга. В основних розділах ми детальніше розбиваємо все на три категорії: загальна, eSpace і CoreSpace. Категорія загальна – це ваш універсальний магазин ресурсів, які поширюються як на eSpace, так і на CoreSpace. Тут детально розглядаються загальні аспекти цих двох просторів. Переходимо до розділу eSpace. Тут справа стосується специфіки розробки для eSpace, пропонуючи спеціалізовані інструменти та посібники. І аналогічно, розділ CoreSpace робить те ж саме, але орієнтований на CoreSpace. Таким чином, незалежно від ваших інтересів, ви знайдете тут усе необхідне. Далі, у нас розділи концепції та довідники. Ця частина збирає основні поняття Conflux і надає швидкі посилання для довідкової документації. Добре, давайте зосередимося на розділі «Загальне». Цей розділ представляє міцну основу для розуміння Conflux Network, починаючи з основ. Ви дізнаєтеся про архітектуру мережі, механізм консенсусу та економічні аспекти, які підтримують екосистему. Далі, у нас є розділ «Посібник для користувачів». Коли-небудь замислювалися, як створити гаманець або переказати кошти? Ці посібники покликані спростити те, що на перший погляд може здатися складним для людей, які новачки в екосистемі. Але це ще не все. Далі йде розділ про запуск вузла. Будь ви майнер, який бажає запустити вузол, або просто цікавий до технічної сторони, ми розповімо все від налаштування вашого вузла до різних типів вузлів, які ви можете запустити. Крім того, є посібник з інструменту знімків, що дає змогу вам розпочати роботу, не синхронізуючись спочатку. Майнінг і стейкінг не тільки роз'яснюють процес, а й пояснюють, як ви можете брати участь у забезпеченні безпеки мережі, отримуючи при цьому винагороди. У розділі створення портал пропонує ресурси для смарт-контрактів, інструментів, ен еф ті і багато чого іншого. Нарешті, розділ «Часті запитання» – це ваше джерело швидких відповідей і роз'яснень. Він створений для того, щоб ви могли швидко повернутися до роботи з мінімальною затримкою. Переходячи до розділу eSpace, ми розглядаємо виділений центр для всього, що стосується Conflux eSpace. Сторінка огляду знайомить вас з тонкощами Conflux eSpace, його можливостями і як він інтегрується з більш широкою блокчейн-екосистемою завдяки своїй сумісності з І В М.
Розділ посібника для користувачів створений, щоб ваш вступ до eSpace був якомога плавнішим, з інструкціями про те, як підключити MetaMask до Conflux eSpace та як використовувати крани C F X. Швидкий старт для розробників – це той момент, коли справа наростає. Цей покроковий посібник проведе вас через основи розробки eSpace. Від налаштування вашого оточення до написання перших рядків коду, тут йдеться про справжню розробку. У розділі «Навчальні посібники» ви знайдете колекцію практичних посібників. Чи то розгортання смарт-контрактів за допомогою Hardhat, Remix I D E або SedWeb, цей розділ розбиває складні процеси на зрозумілі, покрокові інструкції. Розділ створення зосереджений на інфраструктурі. Тут ви дізнаєтеся про провайдерів R P C, A P I Conflux Scan, оракулів і мультипідписний гаманець Gnosis Safe. Крім того, тут детально розглядається сумісність з E V M і JSON R P C, забезпечуючи процвітання ваших додатків у середовищі eSpace. Нарешті, розділ CoreSpace виділяє Conflux CoreSpace. Сторінка огляду дає вам високорівневе уявлення про те, що таке CoreSpace і його ключова роль в екосистемі Conflux. Це ваш посібник з основних відмінностей і переваг CoreSpace. Початок роботи саме такий, як звучить. Посібник для початківців з основ CoreSpace. Від встановлення вашого першого гаманця до поповнення вашого рахунку ми охоплюємо всі основи, щоб переконатися, що ви добре підготовлені до майбутнього. Швидкий старт для розробників у CoreSpace повторює його аналог для eSpace, орієнтований на розробку для CoreSpace. Це всебічне керівництво проведе вас через початкові кроки, від налаштування оточення до розуміння специфіки розробки для CoreSpace. Основи CoreSpace заглиблюються в архітектуру CoreSpace, розглядаючи критичні теми, такі як рахунки, транзакції та інноваційний механізм спонсорства газу. Також підкреслюються відмінності з E V M, забезпечуючи чітке розуміння того, що відрізняє CoreSpace. Навчальні посібники та сегменти створення багаті ресурсами, спрямованими на підтримку розробників. Від використання JavaScript S D K Conflux до освоєння плагіна Hardhat Conflux і спонсорування розумних контрактів, ці ресурси призначені для підвищення ваших навичок розробки в CoreSpace. Поговоримо про нову функцію, яка покликана поліпшити вашу взаємодію з порталом розробника, ведення бота документації Cookbook. Цей інструмент використовує ШАІ для поліпшення вашого досвіду на сайті, спрощуючи витяг інформації. Перебуваючи в правому верхньому кутку кожної сторінки порталу розробника, ви помітите кнопку Ask Cookbook. Цікаво, як це працює. Це просто. Натисніть на цю кнопку, і з'явиться спливаюче вікно, готове до ваших запитань. У цьому вікні ви можете поставити будь-яке запитання, яке у вас може виникнути про розробку на Conflux. Для демонстрації давайте спробуємо.
Я запитаю, як налаштувати моє оточення для розробки в ispace. Подивіться, як він видає покрокові керівництва та відповідні ресурси за секунди. Цей інструмент не лише про надання відповідей, він про те, щоб зробити ваш процес навчання якомога ефективнішим та організованішим. Це додавання особливо корисне як для новачків, так і для досвідчених розробників, забезпечуючи те, що ви проводите менше часу в пошуках інформації та більше часу на створення дивовижних додатків на Conflux. Перемикаю нашу увагу на розділ «Участь», ось як ви можете зробити свій внесок у наш портал розробників. Це не тільки про кодування. Існує багато способів зробити свій внесок, від перекладів до додавання нового контенту. Посібник «Як зробити свій внесок» – ваша перша зупинка, де детально описано, як взяти участь. Далі, керівництво з винагород підкреслює, як визнаються і стимулюються внески. Від коду до суспільних поглядів, ваші зусилля цінуються і винагороджуються. Плюс протокол доказу участі учасників, Dual Space N F Ts, які є як цифрові значки честі, що відзначають ваші досягнення всередині екосистеми. Тож, будь ви розробником, письменником або кимось, хто захоплений блокчейном, участь у порталі розробників – це винагороджувальний спосіб взаємодії з Conflux. І це завершує наш тур порталом розробників. Якщо ви тут, щоб будувати, навчатися або робити свій внесок, цей портал розроблений, щоб підтримувати вашу подорож на кожному кроці. Не забудьте вивчити кожен розділ детально та максимально використати доступні ресурси. Дякуємо за перегляд та вдалої розробки на Conflux.